Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. У нас дуже цікава ситуація в таблиці. Деякі, от Полісся, Шахтар зіграли на матч більше і чотири клуби мають по 45 очок. Динамо п'яте, 42, і свої також на матч менше, як і у Олександрії та у Металіста. 7 турів до кінця, є всі шанси на чемпіонство. У нас думаю, за дві серії ми вправимось. В цій серії буде 4 матчі і в наступній ще 3, а далі вже буде Євро. Сьогодні хайлайт матч з ЛНЗ, Кривбасом та Ворсклою і повний матч з Шахтарем. Де серія буде довгенькою, тому не затримуємось і розпочинаємо. Ух, які у них підтомлені гравці. До речі, хотів показати ось що. Кубок України. Фінал між Карпатами та ЛНЗ Черкаси. Тобто команди, які не займуть місце в топ-5. І як це буде вирішуватися, оці місця в Єврокубках, я навіть не знаю. Чи дає тут взагалі перемога в Кубку якесь місце в Єврокубках чи ні. І скільки, які місця будуть в чемпіонаті даватимуть місця в Єврокубках. Ну, перше, друге точно, думаю, і третє, а от четверте, п'яте, звичайно, є якісь сумніви. <laughs> Там потенційно і Динамо, Шахтар можуть взагалі без Єврокубків залишитись на наступний сезон, тому що в попередній серії, в попередньому сезоні, тобто Дніпро 1 зайняв п'яте місце і взагалі не потрапив в Єврокубки. Ось так от. В між відео я ще перевів в стартовий склад деяких молодих футболістів. Тут 17 років, Руденку також 17 і Гавриш, Руденко, і я думаю, можна дати їм шанс в матчі з ЛНЗ. У нас дуже багато півзахисників, і я думаю, дещо поекспериментувати зі схемою.
Ось таку схему я вибрав. Максимальну кількість півзахисників 5, 2 опорника, 3 атакуючих півзахисники. Випускаю я Лопеса, Гавриша. На заміні буде сидіти Руденко. Подивимось, як ця схема покаже себе. Бачу, підтомлені футболісти ЛНЗ. Можливо, це якось нам на руку зіграє. Ну а поки я не подивився, хто арбітр. Легенда, як завжди, 4 хвилини. І зустрічаємось на моментах та голах. 1-0. 60-та хвилина. Охіо відзначається. Гра непроста. Схема, ну, в принципі, наче й непогано, але важко, важко створювати моменти. Ось такий гол, без шансів просто для голкіпера, той навіть не зреагував. 4 голи в 8 матчах у Охіо. Продовжуємо. На цьому матчі закінчується 1-0, мінімальна перемога, але перемога. На виїзді 3 очки в кишені. Дивимось, як там інші зіграли. Динамо 2-0 обіграла Олександрію і зрівнюється з Шахтарем. З Шахтарем і Поліссям, так? Так, дивіться, по 45 очок мають Динамо, Олександрія, Полісся та Шахтар, і Динамо за додатковими показниками на другому місці. А Металіст виходить на одноосібну першу сходинку. Дніпро вже відстає на 10 очок. Ох, Карпати 14. І це фінал Кубка України між 10 і 14 місцем. Карпати ще й вилетіти можуть. А у нас в останньому турі гра якраз з ними. Так, що у нас тут? Кращий бомбардир прем'єр-ліги. Лєднєв попереду. 13 у Лєднєва, 12 у Владислава Ваната. Металіст в чудовій формі, пишуть. Ну, давайте подивимось, що тут у нас.
Металіст на підйомі. Команда перемогла в декількох останніх іграх і сповна рішучості продовжити вдалу серію в наступній зустрічі. Так, Гавриш дебютував, міг забити, але заплутався в м'ячі і свій момент не реалізував. Ну що ж, серйозний матч, приймаємо Шахтар. І ось стаття, в якій пишеться, що матч, в якому може вирішитись доля титула. Але, як ми бачили, все дуже щільно і навряд чи саме в цьому матчі вирішиться доля чемпіона України. Динамо перемогло і зрівнялося з нами по очкам. А ми розпочинаємо. Це в нас повний поєдинок. Дивимось, хто там у нас у Шахтарі. Пузанков у воротах, Конопля, Бондар, Лемкін, Корнієнко. В захисті Лаура, Кастільо, Зубков. Це гравці центра поля. Лаура – це дівчина. Назарина і Кривський по флангах і Швед на вістрі атаку. Ну, наш склад ви, я думаю, знаєте. Без змін. Роман Блавацький обслуговує поєдинок. Виходимо на поле. Будемо 4-5-1 грати такою схемою. Металіст Шахтар. Граємо в Харкові. На виїзді в першому колі ми обіграли Шахтар з рахунком 3-1 на Донбас-арені. Дуже важко було, але ми це тоді зробили і побачимо, як зіграємо на цей раз. Ванат уже 13 м'ячів поклав. Лєднєв, удачі. Ну що ж, розпочинаємо поєдинок. Сінголані Франсис. Повз м'ячем Чачуа. Де сам. Лєднєв. У нього Корнієнко чітко забирає м'яч. Криськів. Швед, Криськів. Знову Швед. Лаура.
Швед. І Макалістер м'яч перехоплює, можна розігнати контратаку Сінголані на Раделицького. Раделицький. Удар 1-0! Юрій Раделицький першим же ударом по воротах взагалі в матчі відкриває рахунок. Ось це так блискуча контратака. Brilliant контратак. І, до речі, пробивав він з лівої ноги, неробочої. Ось так от. П'ятий гол Юрія в 24 матчах. Так, небагато він забиває, але він продовжує грати в старті, тому що, ну, він, в принципі, влаштовує мене. В нього, звичайно, по гольовим передачам, от я, на жаль, не показують тут. А так він досить непогано грає. Швед. І помилка Шведа. Лєднєв знову в гектар вільного простору. Лєднєв набирає. Лєднєв бере під себе. Вже віддавати потрібно. Раделицький удар Конопля. І ще один удар, і Пузанков вступає в гру. Показують нам повтор удару Охіо. <clears throat> Удар Раделицького. Заблокували. Подача. Гомес. Не долітає до Гомеса м'яч і ой-ой-ой, Швед. Це вихід сам на сам. Але прекрасно Хамза Менділ. Як же ж круто він зіграв. Відтер корпусом шведа, як дитину. Охіо. Закидання Лєднєв. І, на жаль, втрачаємо м'яч. Назарина. Конопля. В центр передача. Зубков. Корнієнко. Кастільйо. Зубков. Зубков. На фланг. Назарина. Знову Зубков. Мені не подобається, як вони починають катати. І що, подача буде? Менділ прокочується. Пас на центр, на круг штрафного майданчика. Удар! Добре, що Кастільйо промахується.
Від воріт удар. Охіо. Не знаю, хто зіграв, але м'яч у Шахтаря. Назарина. Лаура. Ох, нічого собі. Лаура, Швед і Рибак. Переводить м'яч на кутовий. Подача. Відбиваємось. І ну що, перший Конопля. Він в Сінголані забирає м'яч, але той відпрацьовує. Але знов помилка. Зубков. Швед пробиває, Гомес блокує. Ну що, Шахтар під кінець тайму притискає нас до своїх же воріт. І не дає нічого зробити. Лаура. Ох, там могло б бути і порушення, але арбітр не свистить. Сінголані. На Охіо! Охіо! Бий! Ну! Чому ти не пробив? Чому не пробив Охіо? Я не розумію. Я скільки разів натис кнопку удара, він все одно не пробив. Лєднєв. І, на жаль, не змогли ми довести атаку до удару. Перший тайм закінчується 1-0, мінімальна перевага. А в паралельних матчах Карпати обігрують Оболонь і ЛНЗ обігрують Колос, також з мінімальними рахунками. Розпочинаємо другий тайм. Шахтар вводить м'яч в гру. Хотів сказати, розводить м'яч, але, як казав мій викладач з футболу, розводять нас на базарі, а м'яч в гру вводять. Раделицький. Адріано. Чудово, Адріано! Залишаємось з м'ячем. Охіо. Францис. Раделицький. Можливо, пробити! Пробиває непогано Раделицький. Пузанков. В ефектному прыжку, стрибку забирає м'яч до рук.
Ну що це таке? Це мало бути на фланг. Ось сюди, на Чачу. Там. Ух ти, нічого собі подача. Це Маткобожик. Так, Маткобожик, давай вертайся в захист. То побіг уже забивати. Сінголані. Раделицький. Адріано Раделицький пробиває в Бондара, влучає і м'яч легко потрапляє до рук Пузанкова. 61 вже хвилина. Зубков. Помилка Зубкова. Чачуа. Перехоплює. Лєднєв. Лєднєв. На Сінголані. Сінголані. Що це було? Так незграбно зіграти. Кастільйо. Швед. Чачуа. Прекрасно зіграно. Макалістер. Ех. А от передача підкачала. Ще й в офсайд. Конопля. Ох, бачу, Зубков уже підтомлений. Наші теж не першої свіжості. Менділ. Красавчик. Раделицький. З м'ячем. Прохід по флангу. Ах, Конопля! Не пройшов він Коноплю, який Конопля майстер читання гри. Ох. Ну, передача в нікуди. Хто там? Заміна Зубков, так? Іде Зубков. А замість нього виходить... Я навіть не знаю, хто це такий. Зараз мають показати. А, Невертон. Це Невертон. Непогано. Раделицький. 2-0. Ну що, я думаю, це крапка. 80-та хвилина. Юрій Раделицький робить дубль.
І гольова передача на рахунку Адріано. Адріано, нагадаю, це наш вихованець з молодіжної школи, який чудово себе зарекомендував і став невід'ємним гравцем цієї команди. Ну що ж, двічі переграти Шахтар в чемпіонаті – це круто. Ми тільки-но вийшли в УПЛ і вже боремось за чемпіонство. Лєднєв! Це могло бути 3-0. Боремось за чемпіонство. На жаль, в кубку ми погано зіграли. Адріано на Охіо. Охіо. Ні, не пробиває. Ми обіграли Динамо, ми обіграли Олександрію, двічі Шахтар, Дніпро вдвічі програли, один раз виграли. Програли якраз Дніпру в кубку. І все. Фінальний свисток і констатація того факту, що Металіст двічі в сезоні переграє Шахтар. І дивимось зараз статистику, глянемо. По очікуваним голам, в принципі, рівність. Паси. 56 пасів всього. Ось передачі. Всього пасів, так, 56 передач ми всього-навсього зробили. Продовжуємо. Там так і закінчились матчі. Мінімально. І що у нас після 25 турів? Металіст 51 бал, Динамо 48. Одноосібно займають другу позицію. Олександрія 45, Полісся і Шахтар також по 45. Кривбас. Наступний тур. Це 26-й. Динамо вже зіграло з кимось в нічию. Давайте подивимось, з ким. А, з Шахтарем. До речі, в 26-му турі було класичне. Динамо Шахтар. Нульова нічия. Оце в Шахтаря графік. Там Металіст, Динамо. За два матчі одне очко. Так, і Олександрія, до речі, з ким грає? З ЛНЗ.
О, а наступний тур в Шахтаря з Олександрією. Круто. Динамо Зоря, Шахтар, ну там Минай. Динамо Полісся в останньому турі. Ні, не в останньому, це <clears throat> щось я загнув. Перед-передостаннім. І ще в Динамо гра з Металістом. Так, зараз я зроблю певну ротацію і повернусь. Роблю я наступні зміни. Це Горяйнов виходить в захисті замість Гомеса, Бусько в опорній зоні замість Макалістера, Кабрера наліво замість Раделицького, Гавриш, це з молодіжки нашої замість Кореа, а також Ісаєнко в нападі замість Охіо. Просто щоб дати іншим відпочити. Віктор Копієвський обслуговує матч, і ми виходимо на поле, ну і зустрічаємося на моментах та голах. Пенальті. Ворота Металіста Горяйнов сфолив в штрафному майданчику. І ось цей от чоловік заробляє пенальті для своєї команди. Ну, от не встиг вставити ногу в м'яч. Ох. Ось це так випустив, ось це так зробив ротацію. Удар. 1-0. Соса забиває і відкриває рахунок. 2-0 дубль Соси. І я бачу, просто так чемпіонство ми не здобудемо. Буде максимальна інтрига в наступній серії. Ось так просто корпусом відтис Матко Божика і забив. Один м'яч ми відігруємо і робить це Охіо. Бери, бери м'яч. І він не хоче брати м'яч. На 78-й хвилині Сінголані прострілив в центр. І ось так от замкнув Охіо. Ще є 11 хвилин плюс компенсований, щоб звести цей матч в нічию. Ні, на жаль, ми не змогли відігратися і програємо Кривбасу після того, як обіграли Шахтар. Ну, зробив я ротацію. Зробив так зробив.
Ну і поплатився за це. 2 очки між Металістом та Динамо. Потім Полісся 48, Олександрія 46, Шахтар 46. І Ворскла. Останній на сьогодні поєдинок. Ворскла. На цей раз без експериментів. Динамо знову грає в нічию. Шахтар з Олександрією грають в нічию між собою. Да, я бачу, Шахтар в Єврокубки не дуже хоче, так як вони набирають очки. Да, це програли Металісту, зіграли в нічию з Динамо, зіграли в нічию з Олександрією. Динамо також не сильно набирає, он в нічию з Зорею зіграли. Добре, Ворскла. На цей раз без експериментів виходять найсильніший Володимир Ногохатній. Обслуговує поєдинок, виходимо на поле і зустрічаємось на моментах та голах. Раделицький 1-0. 31 хвилина. Чудово замикає передачу. Без шансів для голкіпера. Ось іде передача від Охіо. Захисники проспали. Або просто не встигли за Раделицьким. І рахунок відкрито. Ну що ж, закінчується матч. 1-0 ми перемагаємо. Були ще моменти, які ми, на жаль, не реалізували. І в Раделицького був момент, і в Коельйо. Також з кутового небезпечного удар головою був. Ох, один удар у Ворскли і один гол. Всього один удар. І от у нас 13, з них тільки один забитий м'яч. Так, Карпати програють Дніпру. Що там взагалі Карпати? Де вони там ідуть? Дивимось турнірну таблицю. 3 очки від другого. Полісся вже виходить на друге місце. Динамо третє, 50 очок. Олександрія, Шахтар четверте, п'яте по 47. Де там Карпати біля зони вильоту. І за 3 тури до кінця мають відрив в 3 очки від зони вильоту.
Давайте крутимо далі до Оболоні. І в наступній серії у нас буде розв'язка чемпіонату. Останні три тури. І на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео, коментуйте, підписуйтесь. Ну і всім удачі і всім пока.